Записую відео, як подивитися ціни в різних країнах. Заходимо у свій магазин Фітлайн, відкриваємо ссылочку, і в нас є наш магазин. Заходимо, вводимо логін і пароль. Так, у мене трошки копіюю ссылочку, введу її в Safari там чи в якомусь іншому браузері. І в мене є ссылочка магазину мого. Обов'язково перевіряємо, чи введено в магазині, куди ми входимо. От вверху написано червоний є, що це в кабінеті, бо інколи там пустий кружочок, то це означає, що ви не ввійшли. А тут ви ввійшли. Ось я знаходжусь зараз в магазині. Нажимаю вверху на дві полосочки. Мені видається там, що це всі продукти. Да? І ось внизу, в самому низу, у вас є країна. Ось зараз я знаходжуся в магазині німецькому. Якщо ви хочете вибрати інший магазин, ви набираєте на цей інший магазин і вибираєте країну, куди вам потрібно зайти. Я хочу, наприклад, подивитися ціни і асортимент товару в Польщі. От і шукаю я Польщу. Находжу, нажимаю. І ось сайт перекидає на польську магазин. Ось тут є злота, зразу ми определяємо по магазину. І бачимо всі продукти цього. Нажимаємо на якийсь продукт. І нам показує польський магазин. Польське, польське у нас клуб Фітлайн. Ось оптимальна система, наприклад, спорт. Різні. Нажмемо перший, це оптимальна. Ось ці продукти, які є в Польщі. Ви дивитесь ціни. Звісно, який це аккаунт. От у мене це, в цьому аккаунті знижка двадцять відсотків. Тобто тут показують ціни звичайні партнерські з двадцятивідсотковою знижечкою. Це є такі тут продукти. Хочете ще щось подивитися? Вибираєте спорт, наприклад. Для спорту є такі продукти, бо в кожній країні є розформовано воно по-різному. Десь і косметика окремо є, десь і так окремі продукти. Роздивляєтесь. Ось вверху, бачите, є вкладки меню. Ось косметика. Косметика, крем, крем Forever, крем Под очі. Бачите, є фаншоп. Магазин, це, мабуть, там стакани, чашки, так. Є новості і є інші товари. І таким чином ви можете дивитися любу країну, яка вас цікавить. Тобто, ви зрозуміли. Да? І ось заходите, нажимаєте на три полосочки, висвічуються всі продукти, і в самому низу виходить країна. Так само ви можете перейти на іншу країну, яка вам потрібна. Колумбію, от, наприклад, є. Давайте подивимося, що є в Колумбії. Ось є в Колумбії навіть є шість пакетів. Можна купити по акції. п'ять купуєш, шостий подарунок. Можна подивитися меню, які ще є продукти в Колумбії. Ось є такі, є такі, крем Forever. Загалом ви зрозуміли.